Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Сьогодні ми на кінець попробуємо оці пончики від Маестро. Та, е, не пон, ну пончики, та донати. То ми тоді пробували у двадцять другому році якісь молочні, це вже шоколадні. Та. Зараз дві штучки спробуємо, наші трошечки є кави, ми з кавою також попробуємо. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео, зацінимо ці шоколадні донати від Маестро. Let's go. Деніс Френні реагує, Деніс Френні реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Так, Кламбера. Так, отут є переклад. Маестро Массімо Кіамбело Кокоа. Кокоа? Чекайте, і це все. А переклада не буде. Куди ти вилітаєш? Не буде, так. Коротше, одним словом, е, маестро, маестро Массімо Ціамбела Ко... Дві штуки Кокоа! А! А! <laughs> Давайте, коротше, та. Їсти, та. Зараз щось поговоримо, та. Е, так, let's go, коротше. Дружньо. Так, що я хотів сказати? Е, дивіться, я вам казав пару днів назад за те, що Starbucks кава, та? Значить, але я нагадав, що вона не шістдесят гривень, а я дивився вчора вісімдесят. Якщо вісімдесят гривень, блін, я не хочу за таку стекляну баночку давати вісімдесят гривень. Якщо шістдесят, я ще би віддав, ну вісімдесят, ну блін, це задорого. Я може ліпше чіпси Pringles візьму для вас. Не знаю, на завтра. Не знаю, я, коротше, подивлюся. Так. Коротше, я тринадцятого... Е... Коротше, ще дві новини. Перша новина те, що у нас вже день народження каналу нашого. Е, так як пише одинадцятого червня, значить сьогодні день народження каналу. Ну я знаю, що я десятого червня, але так як я реєстрував вночі е, канал у дванадцятій годині, а там часові пояси, і воно пару років назад писало десяте червня. Але так як виявилося, що я у дванадцятій ночі, напевно, зареєстрував уже одинадцятого червня, е, та вночі, тому виходить, що день народження каналу вже сьогодні. Та. Тому сьогодні, може, запущу стрім, поспілкуємось з вами на день народження мого каналу, та, сьогодні, та. І друга новина, я йду, ну це, що я збираюся кудись їхати, це тринадцятого червня, та. тринадцятого червня ми, ми, я кудись буду їхати, скоро про все дізнаєтесь на каналі, випущу ролик, та. Шоколадний, та, ось такий. Добре, у нас є кава, є вона, є. Я переливати не буду. Добре, поїхали їсти. Ось такий донат, поїхали. Угу.
Ну, поки що, може і дев'ять. Не знаю. Давайте окремо шоколад. Оце, ну. Ну, шоколад вісім. Так, цей. Начинка і бісквіт. Всередині тут є шоколад. Всередині. Просто ви його не бачите, він є. Та він прям дев'ять. Смачний. Італія Premium Selection. Ну, воно добре. Воно на дев'ять балів, смачно. Давайте. Тепер з кавою спробуємо. Чекайте, я не вимазаний? Може і вимазаний. На кінець, я, коротше, йду на шістнадцять днів у відпуск. Е, відпочивати, та. Ми поїдемо в одне місце, потім приїдемо сюди і знову поїдемо ще кудись, бо то ми їдемо без тата, з мамою спочатку, потім приїдемо і троє поїдемо. Коротше, до кінця червня, так розумію, до шістнадцятого. Ну, треба подивитися в календар там. Ось тако. Давайте з кавою. У мене грязні руки всі. Та, давайте, поїхали. М-м, з кавою краще. Хтось зараз напише, з кавою завжди краще. Угу. Ось, начинка. На кінець ви її побачили. Ну, з кавою я би ставив теж дев'ять. Бо ця кава не Несквік. Така.
Оце я вам рекомендую, реально смачно, можете собі зацінити. Та тому такі справи, це є смачно. <clears throat> Тут уже кришки лишаються. Ммм, у нас ще одна кава була. Тато не допив, ну нічого. Наш нам багато кави, правда? Не знаю. Коротше, на цьому все. Можливо, я сьогодні запущу, постараюся стрім, якщо вийде. І ми з вами поспілкуємося там. М, Поспілкуємось, пограємо в ігри, ті самі Свампі або Bones, не знаю. Коротше, хто додивився до цього кінця, ви знаєте, що робити, напишіть, додивився, хоча відео це не є довгим, я тепер знімаю взагалі не такі довгі відео, як, наприклад, того року. Ну, як я, так є, та. Бо цілий час читав коментарі, вирішив вже припинити, від, просто відповідати вам в коментарях і м, так економимо час ролика. Та, добре, на цьому все. Мене звати Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока, бувайте, побачимось. Та, в наступному відео. Бувайте.